Всім привіт, друзі! З вами ADAMS. Е, в сьогодні випуску я вам покажу, е, чи гарно можна заробити на роботі будівельника. Її, до речі, додали зовсім недавно, вроді в суботу, сьогодні понеділок. Ну, на той момент, коли я знімаю. Е, і я вже трошки попрацював і готовий навіть зараз сказати висновок, але я, ну, ще покажу вам, як її, типу, як заробляти, ну і так далі. Надію, що вам сподобається це відео, не смію затримувати. Погнали до перегляду! Так, я вже в машині. Можемо їхати на цю саму роботу. Вона знаходиться в Лос-Анджелесі, тут зовсім недалеко. Е, я то можу зразу висновок сказати, але я ще хочу, щоб ви самі побачили, як на ній працювати та таке. От, вона знаходиться на цій стройці. Ось сюди тако заїжджаємо. Глушимо. І йдемо до цього N P C. Ми коли до нього підходимо, нажимаємо, беремо спочатку молоток, а потім так почнемо. Це так як робота. Заходимо в інвентар, от молоточок, беремо в руки, все, погнали до роботи. І ми біжимо, і у нас на карті ось такі о сині міточки, якщо ви замітили. Ми біжимо по тих міточках і так як забиваємо чи цвяхи, ну, коротше, щось зробимо. Будуємо так. Ось, ми підбігли і маємо попасти іменно отако на зелену. Ну, можна, звісно, попасти як-небудь, але то вже таке, типа, ліпше отако попадати на зелену. І мені дається двісті сорок чотири долари. А ну секунду, бо вчора давалося чомусь чотириста з чимось. Е, а ну секунду, я зараз подивлюсь дещо. Так, я чуть-чуть розібрався і, коротше, така ерунда вийшла, що в мене чомусь вчорашній день не, не те, що записався, типу не зберігся. Я вчора дійшов до тридцяти з чимось. О, ні-ні, будівельний. А, ні, о, тридцять з чимось. Я просто сюди нечайно подивився. Будівельний. А, а чому мені дається по двісті доларів, як мало даватися десь коли чотириста? Ну, пробуємо ще раз, бо мені ще здає, що то щось так не має бути, бо вчора як баг, напевно, не знаю. А ну йдемо, я ліпше звільнюся і ще раз попробую, тому що, типа, чим більше в тебе level, мені по факту не давалось, мало би даватися по чотириста п'ятдесят тако десь. чотириста тридцять. Знаю, типу, ну come on, заробити. Та це дуже гарний заробіток, але почали.
Ну, ви вже самі приблизно замітили, що тут досить легенька робота, тупо бігаєте так і стараєтесь попасти по чекпоінту. Ну, це набагато краще, ніж там, не знаю, ніж там люди на викраданні. Ну, викрадання, ну, краще, звісно, але там трохи небезпечно, там менти, типу, можуть зразу закахати. А тут ти супо просто собі бігаєш і так як забиваєш. До речі, ви якщо замітили, то тут між поверхами може бути так. Так що воно не тільки на першому поверсі, може бути і на другому, на третьому вже ні, на нульовому ні, на першому і на другому. Ладно, то видно якийсь баг вже також шибить, нехай вже буде так. Е, ну, тут якщо вкачати левел, що воно мені далось двісті, ну, тридцять чотири. Я не знаю, чи мені дається так мало цього. Ну, але то вже таке діло, типу, як вийде. Досить робота прибильна. Е, я не знаю, я, напевно, після відео почну розбиратися, типу, напишу адміністрації ту і всю ерунду, тому що, ну, все одно, вчора получав чотириста з чимось баксів, сьогодні получаю двісті тридцять. Типа, я не жалію, ну і на тому дякую, звісно, але, ну, не знаю, мені ж, мені зараз гроші, до речі, треба. У мене тільки сорок сім і вісімнадцять на карті, бо я купив собі кросівки, сто, ну, типа, як Стоніка, там донатні вони, і, ну, Стонік мені випав. Але все одно, типа, гроші треба, гроші коли не треба. Тому я не знаю, типа, це така штука. Ну, тут самі можете порахувати, ну тут іменно порахувати неможливо, тому що чим раз тобі більше дається грошей. Ну, приблизно я вчора десь за хвилин, не знаю, десять заробив коло двадцяти десяти тисяч. Чи двадцять хвилин. Ну, коротше, десь я нормально заробив. Може бути так, як десять, десять хвилин двадцять е, цього. Але мені вчора давалося більше, нині щось якийсь, бачите, баг, типа. І, ну, та вже пофіг, типа. Головне, що тут взагалі ще та робота є і не забагалась вона. Ну, робота досить прибильна, і тут дуже легко накачати левел. Я позавчора грав, ну, півгодини з кентом тупо. Вчора десь годин, ні, навіть менше, десь теж півгодини, вже тридцять чотири. І нині то, ну, добив тридцять четвертий. От коли, типа, сісти на годинку, то ви на ізі доб'єте собі з нульового десь до сорокового чи до п'ятдесятого. Коротше, три годинки тако пограти, ви бачите, вже тридцять п'ять. Десь три годинки пограти, чи навіть дві, все, ви вже будете мати там сотий левел, чи який там левел, я не пам'ятаю. Та й все. Робота, скажу чесно, прибильна трохи, ну, може бути, типу, ніж там займатися, не знаю. Ні, ну та є робота набагато прибильніша, але це тупо легенько бігаєте собі, забиваєте цвяхи, що. І все. Нічого вас не колише, як ти казав. Не знаю, ви вже судіть самі, я вам показав, розказав приблизно про цю роботу.
Ви вже тут судіть самі. Сказати чесно, мені робота подобається. А чи сподобається вона вам, вже вирішуйте самі. О, це таке відео сьогодні на п'ять хвилин, чи наскільки там вийшло. Трошки мале, але це просто розказується про роботу та таке. Надіюсь, що вам сподобалося відео. Е, гарного всім дня. Пока-пока. Ось таке внезапне включення. Я так подумав чуть-чуть, <clears throat> після, чуть-чуть незвично після закінчення ще щось буде, але то вже таке діло. Е, я так подумав, і я вже розібрався, чому вчора мені давалось чотириста п'ятдесят, а нині там приблизно двісті тридцять, тако двісті двадцять п'ять. Е, вчора було ікс два. Е, тому, ну, типа, і оновлення ікс два та ерунда. А сьогодні вже забрали, і я щось не подумав, що то ікс два немає, і так як менше зар... за... за... зарплата. Ну, все одно можна нормально заробити, типа, тут же самі вирішуйте. Так що це таке внезапне включення було, щоб вам сказати, що типа все працює, просто ікс два немає. Так що вибачаюся дуже сильно. Ще раз всім пока-пока.